Поехали.
Сьогодні 18 жовтня 2024 року комісія бюджету
Працює, да?
Ну, в составі
Шість чоловік, четверо в наявності.
Да, 6, 6, да, 5, да, Правомочні приймати рішення.
Правомочно приймати рішення, да?
Запрошений голова селищної ради Таран Юрій Васильович на нашу комісію. Порядок денний.
Є?
По порядку, да, є порядок денний. По порядку денному наші питання, що стосуються комісії, значить, 7, 18, 22, 23, 26, 27, 28, 24 25.
Мгм.
Те, що стосується нашої комісії.
Добре, попередньо ви це все оговорювали, да, вже в чаті своєму і прийшли до висновку, що всі питання ви погоджуєте, правильно?
Значить, Да. Да.
І пропонуєте сесії, що зробити?
Пропонуємо сесії прийняти.
Прийняти. От, всі ці питання перед вами. Якщо ви не заперечуєте, тоді я готовий запропонувати вам всі ці питання, проголосувати за них, щоб запропонувати сесії, якщо ви їх знаєте і вивчили, да і все.
Знаємо, Вивчили.
Що скажете?
Так. Згодні.
Згодні. Які будуть пропозиції?
Ну, рекомендувати на сесії затвердити комісію.
Хто за це? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно.
Все, дякую. Порядок денний сформований, вже ці питання залишаться незмінними, тому я озвучу депутатам на сесії, що ваша комісія їх погодила, і запропоную прийняти ці питання.
Наступне питання нашої комісії – розгляд заяв мешканців Гвардійського, Черкаського про надання матеріальної допомоги, які попали в скрутне матеріальне становище. На комісію поступило 49 заяв. Ми Розглянемо зараз їх і озвучимо, на яку суму ми виділяємо матеріальну допомогу. Рекомендуємо виділити матеріальну допомогу. Розглянули заяви мешканців Гвардійського, Зарічного і Черкаського про надання матеріальної допомоги. Я вже говорив, що було 49 заяв, і рекомендуємо голові селищної ради Таран Юрію Васильовичу виплатити матеріальну допомогу в сумі 145 тисяч гривень.
Це загальна сума.
Це загальна сума, да.
Хто за?
І ще ми повинні узгодити список військовослужбовців, яким надається матеріальна допомога, які приймали участь в бойових діях під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції і є особами з інвалідністю і на даний час демобілізовані. Таких у нас три чоловіка. На суму ми плануємо 21 тисяча гривень. Хто за ці питання, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую всім.